Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на розпаковку посилок з журналами Winx. І цього разу у нас чергова а, посилка з журналами Winx Magazine, італійськими журналами. А тут всередині багато чого цікавого. Дуже сильно цю посилочку чекав. І ось вона нарешті до мене доїхала. Ну, їхала вона недовго, тиждень всього-навсього, тому не біда. Порівняно з тим, скільки я чекав попередньо, то небо і земля. Так. Всередині у нас Uovo delle Sorprese. Виходили цього року в Італії. Я взяв дві штуки собі. Було чотири, але я, зважаючи на те, що було минулого року в подарунок, я не ризикував брати всі чотири. Так. Також всередині в мене є ось така валіза. Winx Club Rock Band. Trovi Sempre. чотири Winx і два журнали в подарунок. Всередині цієї валізи. Валіза досить велика, скажу я вам. Я очікував значно меншу по розмірах. Так, також зовсім новий набір. Я довго думав, чи брати його, тому що він трошки коштує, якби. Хоча тих грошей він не коштує. Але все одно я взяв цей набір з розмальовками, з олівцями, там пазлами. Теж на все огляд буде, звісно. Далі. двісті тридцять восьмий випуск журналу за березень цього року. Так. Випуск двісті тридцять дев'ятий за квітень. <clears throat> Випуск двісті сороковий. Сама крута обкладинка, напевно, яка виходила. І випуск самий новий, двісті сорок перший за червень двадцять четвертого року. І нарешті у мене є ці заколки. Ці заколки в подарунок були до двісті дев'ятого випуску, якого в мене, на жаль, немає. А, і досить часто повторювалися ці заколки, але, на жаль, до мене попадав зовсім інший варіант, а саме такий самий старий варіант. <laughs> А ці ніяк не попадали. Ось тепер нарешті і вони в мене є. Так, ну що, все, власне, там накладна всередині. Так. Ну, багато чого, скажу я вам, є. Magic Coloring Set, чарівний сет для розфарбовування. А, валіза з сюрпризами, два яйця сюрпризи, звісно, знімлю одним оглядом їх. І чотири італійські журнали Winx. Боже, яка це радість, блін, ці журнали отримувати, ви не уявляєте. Так.
Чотири журнали. Я так люблю отримувати багато журналів одразу. Там три для мене вже мало тепер буде. Чотири це, напевно, найбільше, що я одразу отримував. Обкладинки такі у них круті. Тут Sirenix повернули. Тут не видно обкладинку, але вона теж дуже гарна. В огляді я вам все детально покажу, звісно ж, і розкажу. Так, тут дуже класна обкладинка в одязі третього сезону. Другого сезону, вірніше. Ну, другого, третього. В третьому частіше вони були в цьому одязі. Подарки в журналах, на жаль, всі повторні. Ну, зате тут оцей для мене новий, як я вже вам казав. Тут теж обкладинка гарна, знову Enchantix повернули. О, до речі, приїхали мені ще одна посилка, мені ще одна посилка з журналами по Вінкс італійськими. Тому, як випущу, одразу подивіться, я думаю, вам буде цікаво. А наразі дякую, що ви були зі мною. Чекайте відео огляди на всі товари в цьому відео, які ви побачили, вони обов'язково будуть зняті і якомога швидше випущені. Побажаю від себе всього вам найкращого.